Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про Upwork, фриланс-мережу, яка дає роботу і надію багатьом людям на планеті по всьому світу, про типову проблему українців на Upwork – це ваші продажі, отримання замовлень, угод. Це ситуації, коли ви пишете-пишете і клієнти начебто ігнорують вас, або ви не можете через якісь причини отримати замовлення і проекти. Поговоримо про причини цих невдач, типові помилки, марні сподівання, а також як змінюється платформа напередодні 2025 року. А цей випуск буде більше для слухачів в форматі аудіоподкасту, щоб ви могли займатися справами, слухаючи мене, дивитися на екран не обов'язково. Ділюсь власним досвідом, буде цікаво та корисно, не переключайтесь. Я знову на зв'язку. Давайте розглянемо ситуацію в 2024 році, адже платформа активно змінюється останні 2 роки, з'явилося багато нововведень. Розглянемо їх. По-перше, що я помітив, це збільшилась кількість фрілансерів на платформі. Upwork погіршив відношення до фрілансерів загалом, це моє відчуття. Вони більше розглядають зараз фрілансерів як ресурс та засіб для заробітку. Причини, чому так багато фрілансерів вийшло на платформу, очевидні. Близько 75 країн світу стояли на грані дефолту перед війною в Україні. У 2023 році відбулося 18 дефолтних інцидентів у 10 країнах. Минулого року на грані боргових криз були десятки країн, такі як Шрі-Ланка, Пакистан, Ливан, Ефіопія. Дуже погана ситуація в Бангладеш у зв'язку з політичною кризою, там проживає більше ніж 170 мільйонів людей. Звичайно, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну багато українців також перейшли на онлайн-роботу. Я дуже зустрічаю багато фрілансерів з України на платформі, і вони досить успішні. Тобто всі ці проблеми, вони змусили людей з усього світу доєднатися до Upwork або, як принаймні, зробити спробу. І ми зараз бачимо таку величезну кількість людей, які там працюють. І це призводить до того, що Upwork менш вже зацікавлений у фрілансерах, у тому, щоб залишати з ними якісь там суперкомфортні умови. Вони більш сфокусуються зараз на клієнтах.
Ну, в зв'язку з тим стали більш дорогі подачі. Ввели більш жорсткий чат-бот цього року, який нещадно банить аккаунти, тобто для новачків стало це трохи складновато тут вже працювати навіть для мене, тому що ніколи не знаю, що буде, якщо я там якусь лінк, ссылку, посилання розміщу в чаті для клієнта. Зменшилися погодинні рейти, клієнти трохи побіднішали, проєктів хоча не стало менше, проте з'явилися якісь незрозумілі однотипні завдання і проекти, ну, такі публікації, які, на мій погляд, більше збирають персональні дані, ніж дають роботу. Тобто, знов-таки, на платформі досить багато фейкових таких роботодавців, незрозумілих. Почав мінятися профіль компанії, з'являються роботодавці такого більш офлайнового типу, навіть офісні пропозиції в певних країнах. Стагнація ринку змусила компанії шукати альтернативи традиційному найму. І, наприклад, мене дуже здивувало, коли я зустрів українського роботодавця, аутсорсера, які написали мені самі, вони досить великі, і в них була така розмова, неначе ми десь знаходимося на Work.ua або робота.ua. Тобто вони зовсім не розуміли специфіки роботи фрілансу і які люди тут знаходяться. А це, звичайно, мені не сподобалось. Також є і позитивні зміни на Upwork за останні 2 роки. Ну, ось що я помітив. У 2023 році була знижена комісія з 20% до 10%. Спочатку вона була складна для фрілансерів, там вони спочатку брали 20%, через певний час, коли ви заробите певні гроші, вона знижувалася там до 15%. Зараз вони зробили стандартизовану комісію 10%. Це прийнятно і цифра не дуже висока. Залишилося оце diversity, цей термін означає лояльність до представників різних національностей. Дійсно, якщо ви з України шукаєте проекти, то ніхто не буде вас реджектити лише за територіальною ознакою. Це важлива перевага Upwork, тому що при прямих продажах, наприклад, якщо ви шукаєте замовлення через LinkedIn, західні компанії в більшості випадків не захочуть з вами працювати, якщо ви територіально знаходитесь в Україні. Це дуже прикро, це біль, але це вже доведено і навіть скажу вам більше, минулого року в Болгарії мені казали, що там збільшилася кількість інвестицій і кількість проєктів в аутсорсингу на 30%. Тобто клієнти з Європи і з Америки просто переходять на інші країни. Вони оминають Україну через ризики, на Upwork цього немає, і це велика перевага.
Також можна відмітити, що через зростання ціни подачі ми починали з 6 Connects, зараз це вже 20 Connects, в середньому навіть 21. Connects – це внутрішня валюта Upwork. Ви купляєте ці монетки за реальні гроші, потім витрачаєте на подачі. Тобто Upwork, його мінус в тому, що він постійно намагається щось відкусити від фрілансерів на кожному етапі роботи з платформою. Ну і ось, наприклад, ви платите 20 Connects, це приблизно 3 долари. Якщо у вас конверсія 20 подач, одна угода, то ціна проекту для вас буде приблизно 60 доларів. Це дороговато, проте задовільно для українців, но для багатьох азіатів і африканців це вже, мабуть, дороговато. Тому я помітив, що зменшилася кількість подач на вакансію. Якщо раніше, 2 роки тому, можна було зустріти в маркетингу 50-60 людей, які подавалися на вакансію, то зараз на деякі вакансії навіть є там 5-10 людей, стало вільніше трохи дихати. Но ви маєте інвестувати певні гроші, якісь там пару сотень баксів постійно мають крутитися в тому, що ви будете витрачати на продаж. І це, звичайно, робить Upwork неприйнятним, мабуть, як платформу, в яку зовсім не треба нічого інвестувати. Взагалі треба зазначити, що якщо у замовника є гроші, і це якась успішна компанія, то вони скоріше будуть вкладати гроші в рекрутерів і наймати десь, витрачаючи інвестиції. Якщо вони прийшли на Upwork, то це вже ознака того, що вони хочуть щось швидше, скоріше, дешевше, якось більш бюджетно і компактно. Тобто Upwork, да, він все ж таки приваблює компанії, які зацікавлені в тому, що вони будуть обмінювати власний час, витрачати час на виснажливі інтерв'ю, вкладати енергію зі свого боку в пошук співробітників, експериментувати з різними людьми, розочаровуватись в цих людях, тому що деякі фрілансери будуть робити роботу погано. Но вони компенсуються низькою ціною, відсутністю ризиків. Перейдемо до основної теми даного відео: причини, чому вам не відповідають. Їх насправді дуже багато, розглянемо їх step by step. По-перше, платформа перевантажена фрілансерами, як я вже казав, і якщо ви новачок, то, мабуть, немає сенсу вас обирати клієнту через те, що на будь-яку задачу подаються досвідчені top-rated фрілансери, в яких 100% робіт виконано, є бейджі, є зароблені десятки тисяч доларів на профілі, це відображається на профілі.
Десятки позитивних відгуків, тому якщо подалися ви як новічок і ще 20 досвідчених фрілансерів, то, звичайно, оберуть когось з них. Також на будь-яку роботу на Upwork вже є якісь фрілансери, які там працюють. Якщо ви, наприклад, вирішили у війну або через те, що ви не можете знайти роботу, вийти на Upwork, то там вже є люди, які там сидять роками, і вони вже займають там якісь позиції і претендують на якісь роботи. Ви будете з ними конкурувати. Тому я теж все ж таки вважаю, що Upwork – це дуже агресивне місце для новачків і, мабуть, навіть погане місце. Вхід нових фрілансерів та компаній на платформу обмежений. Upwork вимагатиме ваш податковий номер, перевірку дзвінком, там іде багаторівнева перевірка. І Upwork буде відмовляти в реєстрації по багатьох нішах, навіть коли я реєструвався вже, не пам'ятаю скільки років тому, мені сказали, що в маркетинговій ніші в них немає можливості працювати, вони не зацікавлені. До речі, я також не зміг з маркетингом потрапити на платформу TopTal, іншу фріланс-платформу. Вони просто сказали мені, що їм не потрібні маркетологи. І для того, щоб зареєструватися, вам треба буде зробити лайфхак, знайти якусь нішу, в якій ви менше будете мати конкуренції, в якій є більше попиту. Я не знаю, яка це має бути ніша, я вже не пам'ятаю. Я щось писав там, начебто project management чи щось таке, а потім просто міняв тексти і профіль, ну, позиціонування міняв вже коли був зареєстрований. Це такий от цікава вам ідея. Рейти. Рейти і бюджети на виконання робіт – це дуже така складна тема на Upwork і дуже важлива з точки зору успіху у вас на платформі. Ви маєте дуже обережно якось проресерчити, зрозуміти, який рейт вам писати на профілі і при подачах. Тобто помилкою буде починати розмову з високих рейтів, і я постійно бачу це серед українців, адже я також на Upwork наймаю не лише для деяких проєктів, не лише там присутній як агенція. І я бачив, що українці взагалі грішать тим, що вони відразу луплять якісь високі рейти, яких вони не коштують або які не є ринковими. Upwork – це цінові покупці, і гроші платять лише коли переконаються, що ви підходите. Тому розпочинати розмову треба або з безкоштовних якихось пілотних проєктів, або з низькоцінових. А тобто моя методика і мій підхід в тому, що я спочатку пропоную низький рейт, але кажу, що це на пілот, щоб ми зрозуміли, чи можу я зробити роботу і чи цікаво це мені і вам. А потім ми, якщо я вам підходжу, ми будемо мати інший rate, і він буде приблизно отаким. І далі ми сторговуємося на цей rate, і, в принципі, це виглядає адекватною розмовою на Upwork. Ну, я скажу ще, що Upwork клієнти люблять додаткову якусь роботу, коли ви йдете більше, ніж від вас вимагається, або знов-таки екстра мілю йдете, щось робите безкоштовно, якісь експерименти їм даруєте просто. Це все вітається. Звичайно, це важче для вас, тому що вам, як то кажуть, приходиться танцювати перед клієнтом довше, ніж при звичайному бізнесі, коли ви там прямі продажі робите. Ну, такі є от Upwork, такі тут традиції. Ще необхідно звернути увагу, що, наприклад, якщо ваш rate сильно на профілі сильно відрізняється від rate у, за яким ви подаєтесь, це теж може відвернути увагу покупців. Наприклад, якщо ви ставите на профілі rate $120 за годину, а потім продаєтесь постійно за $20 за годину, то це виникають питання. Тобто ви маєте поставити rate на профілі трохи вище, ніж ви звичайно продаєте, щоб мати люфт якийсь, простір для перемовин. Ну, нормальним буде якась ситуація, наприклад, там ви ставите, ну, умовно кажучи, я там не знаю, хто ви, програміст чи хто, там, наприклад, $50 на профілі, а реально продаєтесь там за 35-40. Оце буде адекватно вигляд мати. Вони будуть бачити, що на профілі у вас зазвичай ціна трохи вища, але ви даєте їм трохи нижчу ціну. Наступною проблемою, яка може заважати вам отримати замовлення, це якісь непрофесійні, нерелевантні відповіді. Я вже казав, що ви маєте бути професіоналом з високою кваліфікацією, клієнт очікує від вас консультації. Ви маєте дати їм якесь нове бачення, розширити їхнє бачення по їх проєкту, тобто якийсь консалтинг. Коли ви відповідаєте, ні в якому разі не можна якийсь копіпаст, стандартний, шаблонний, який ви всім відправляєте. Що стосується мене, я завжди пишу індивідуальні кастомні меседжі, які дуже глибоко занурюються в проблему клієнта і дуже віддзеркалюють мій досвід в цій роботі. Тобто, дійсно, я подивився на ті лише проекти, в яких я дійсно маю крутий досвід, і я можу дійсно внести щось нове в цей проект. Ну, ось така ситуація. Тобто, я не зможу вам тут у відео за 2 хвилини розповісти, як подаватися, що писати, але просто сама ідея, що ви маєте писати щось, що покаже клієнту, що ви дійсно дуже глибоко розбираєтеся і дійсно можете зробити йому крутий результат. Тобто просто пишіть, як ви будете виконувати цю роботу. Я також додаю ще багато портфоліо кейсів і завжди в будь-яку свою відповідь накидаю велику кількість скріншотів, там 10-20 скріншотів, якісь статистика, скріншоти соцмереж, скріншоти успішних перемовин з клієнтами, там заблюрені якісь. Тобто дуже багато ще інформації скидаю, яку вони можуть в ній покопатися. Ну, ще причиною відмов можуть бути нудні відповіді. Тобто, як я вам вже казав, Upwork вимагає енергії, і ваша відповідь, ваша комунікація має бути нести цю енергію. Тобто вони мають бачити, що ви заряджені, що ви такий от спеціаліст, який от, особливо в маркетингу, в продажах, що ви от прийдете і ви такий self-starter, візьмете за цю роботу, зробите її дуже швидко, вам це принесе задоволення, це якісь емоції, що ви така комфортна людина, енергійна. Тобто це ваш текст відзеркалює ці емоції, і ви не маєте писати щось, від чого вони просто будуть засинати. Спілкування. Diversity, про яке я згадував, також вимагає кваліфікації. Ви маєте бути відкритими до представників різних національностей, знаходити з ними спільну мову, бути friendly, такими комфортними і зручними в спілкуванні, простими. І от оця вся комунікація, спілкування, вона надважлива на Upwork. Тобто ви просто маєте з ними спілкуватися так, от поставте їх на своє місце. Да? От ви, наприклад, там клієнт, а вони замовник. Чи буде йому комфортно, якщо ви будете там таким чином чи стилем з ним спілкуватися? Я там, до речі, зустрічав людей дійсно з різним стилем спілкування. Деякі дуже формалізовані, деякі там зовсім неформально спілкуються. От дійсно дуже різні, і ви маєте пристосовуватись до цього. Тобто, наприклад, у мене була швейцарська компанія, там з Fiduciary Industry, це такі консультанти з фінансів і податків, і вони всі ходять завжди в краватках, на колах завжди в рубашечках білих накрахмалених, сорочечках, і в них стиль дуже формалізований був спілкування, вони цього, ну, якби я відчував, да, що я не можу просто з ними там «Hey John, how it goes? Hey, what's up, man?» Тобто такого нічого не було. Далі, ну, ви також маєте знати, що на платформі присутні як великі компанії, в яких до 200 людей може бути штат, так і якісь нові стартапи невеличкі. І вони іноді приходять перевірити ціни, просто отримати якісь пропозиції, отримати якесь бачення на свою проблему, оглянутись навкруги, як вирішити задачу. Тому причиною ще ваших невдач, чому вам не відповідають, може бути, що ви погано вибираєте або нерелевантно кому подаватися. Тобто з часом прийде досвід, ви будете, переглядаючи ці ці роботи, приблизно розуміти, що знаходиться, яка ідея була у людей, які її постили, чи вони дійсно будуть наймати, чи не будуть. Це вже таке gut feelings, відчуття таке, як то кажуть, інтуїтивне, і це лише досвід. Но не всі опубліковані вакансії будуть вас наймати. Це правило Upwork. Там дуже багато шлаку, дуже багато якихось фейкових вакансій, якихось незрозумілих, де просто збирають персональні дані, або якісь рекрутери сидять, якісь бази набивають. І це також може бути проблемою в вашій конверсії. Тобто намагайтесь навчитись якось по якимось критеріям, які компанії дійсно наймають, які ні, що вони пишуть, і розуміти це вже переглядаючи стрічку цих робіт. Бо також, ну, можна натрапити на таких неетичних роботодавців. Довіра до кваліфікації. Клієнт вимагає від вас високої кваліфікації, іноді вони можуть не вірити в те, що у вас є така кваліфікація, тому вам відмовляти. Тому ви маєте своїм профілем також передавати, що ви багато працюєте з цією тематикою. На фрілансі взагалі і на Upwork не люблять наймати новачків, от чесно. От якщо вони відчують, що ви новачок, то, скоріш за все, вони вас наймати не будуть. Тому ніколи не можна писати щось на кшталт: "Я з цим не працював, але хотів би спробувати". На Upwork це не пройде. Тобто ви маєте дуже впевнено переконувати, що ви мега спеціаліст в цій темі і ви єдиний, хто їм допоможе. Це такий американський стиль продажів, можливо, ви його колись бачили. Наскільки агресивно в Америці продають, навіть по фільмах. Да, ви можете це подивитися, там, подивіться ці фільми про маркетологів, там Бойлерна, чи як вони називаються. І це все на Upwork працює. Якщо ви агенція або команда, або аутсорсингова фірма, я знаю, що деякі українці вважають, що якщо вони фірма, вони мають розпочати з Upwork, а потім вже піти до прямих продажів, особливо в IT аутсорсингу, в продажу Software Development Services. Це неправда. Це зовсім різні бізнеси. Тобто ви можете паралельно продавати, ви можете продавати на Upwork, але взагалі я вважаю, що Upwork – це не місце для агенцій і команд. Тобто там є вакансії дуже поодинокі, коли хочуть найняти команду, але їх мало. І фірма, наявність фірми у вас викликає занепокоєння у замовника через видатки, через те, що у вас будуть проміжні співробітники, якісь менеджери, агентська накрутка, плюс це ризики для них, хто буде працювати на проєкті, ця людина, яку я бачу і якою резюме отримав, чи якась інша людина. Хто буде отримувати дані проєкту також, бо може бути витік якихось персональних даних. Тобто вони не люблять агенції. От чесно, якщо ви агенція, все ж таки, ну, я б Порадив вам не Upwork, а якось більш прямі продажі якісь робити, а Upwork лише використовувати для того, щоб набити портфоліо, набити фідбеки якісь і якийсь демонстраційний матеріал, можливо, для сайту. Це не місце для команд. Далі. Причиною може бути ваших невдач. Тут двояко, що ви не дожимаєте в комунікації або продаєте себе дуже агресивно. Це от останнє, що хотів вам розказати з того, що я бачив. З приводу агресії не можна намагатися дожимати цих клієнтів через соціальні мережі. Я знаю, що багато агенцій це пропонує, що вони там будуть виловлювати цих клієнтів, але такого робити не треба. Це, по-перше, заборонено TOS, Terms of Service, правилами платформи, вас за це забанять, якщо на вас подадуть жалобу. По-друге, самі клієнти не люблять, коли з ними спілкуються поза платформою. І недожим. Тобто іноді буває, що ви просто втрачаєте можливість через те, що вас на проєкт схвалили, проте ви їм нічого далі не пишете. Ви маєте далі комунікувати, ви маєте далі продавати себе. Якщо у вас є доступ до чату, то іноді щось їм там пописуєте, але не агресивно, дуже обережно. Тобто, якщо вони вам не відповідають, то виждіть 3 місяці, потім ще може щось їм напишіть таке. Більше розвивайте відносини як з людьми в бізнесі, як з людьми, а не як, що ви хочете просто щось запічити чи продати. Давайте підведемо підсумок всієї розмови. Upwork – це важке місце для новачків, на мій погляд. Він підходить більше для профі, які можуть робити результат швидше, більш впевнено, ніж пересічні офісні працівники. Це місце для креативних, нестандартних спеціалістів, які можуть вирішувати складні проблеми, які можуть зробити щось краще, ніж ті співробітники, яких в них вже є. Upwork, на мій погляд, це складні гроші. Я не раджу робити його основним методом заробітку. Проте він гарний для розбавлення ваших продажів, так як можна знайти проекти в низький сезон, навіть в такі часи, як Новий рік або літо. Upwork може допомогти вам прокачати портфоліо, знайти відгуки для вашого сайту від живих компаній. Іноді трапляються топові або дуже цікаві клієнти серед компаній, які я бачив на платформі, такі як Ubersuggest, це відома SEO-платформа, і AI-генеративна платформа Cursor.ai, яку я після зустрічі на Upwork почав використовувати кожен день в своїй роботі.
Там є круті американські стартапи, великі навіть компанії сидять, вони шукають якусь екзотику, якісь таланти, які не присутні в традиційних рекрутингових сайтах. Навіть якщо взяти мене, я не присутній на рекрутингових сайтах, проте я присутній на Upwork, і таких, мабуть, багато. Є цікаві люди серед замовників, такі от цікаві в плані там бізнес-дружби, і з деякими з них я спілкуюся поза бізнесом вже багато років. Тобто вам вирішувати, чи підходить вам ця платформа. Я планую зробити ще одне відео, в якому розкажу, як збільшити конверсію на Upwork і чого не можна там робити. Ну, якщо у вас є якісь питання, будь ласка, напишіть в коментарях, я зможу включити це в наступний випуск. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, підпишіться на канал і завітайте до мого спонсора, лінк в описі відео, адже це допомагає мені підтримувати мою діяльність. Дякую і продуктивного вам дня. На все добре.